Частоха привіт-привіт. Який в цілому в тебе улюблений клас техніки? О, вообще на ЛТшках люблю кататися дуже сильно. Ну, відповідно, арта, вже оскільки я почав стрімити її багато. А взагалі ЛТшки, СТшки, то прям, прям норм. Не всі, але деякі. А так то, мабуть, на ЛТшках найбільш по фану. Я люблю фармити на ЛТшках на Івені. І на чотири три два. Холодоса після сорок дев'ятого можна, чи ж не можна? Бам вам, хлопці, двом разом тичку. Льоп. Добре, непогано. Так, холодос записую. Су чотирнадцять два. Є холодос записаний. Яка улюблена ЛТшка моя? Іван, Мантікора. ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім, якщо не помиляюсь. Це що з барабанчиком цим, що ка де одна секунда між снарядами. Офігенна штука. О, оце що таке? Теж любиш Японію. А при чому тут Японія? На тобі. Що так мало? Я коли зайшов на твій акт, побачив, скільки боїв на Е двадцять п'ять, то офігев, да. А, то то не, не Японія, то Британія, Мантікора. На Е двадцять п'ять, да, в мене майже, майже дві тисячі боїв. Завдяки Е двадцять п'ять я знаю всі, всі кущі на всіх картах. Франція. Постійно плутаю їх. <laughs> Буває. А, гарно. До речі, можна було чарика і пробити бортіну так-то. Але не, не завезли пробиття. Мене там фоша душить жорстко. Тільки так не подобається Артакін, що він від нього бомбанує, тепер качає ГВЕ. <laughs> Нормально. ГВЕ не буде краще, повір мені. Вона ніби має бути точною і все таке, але щось по факту вона <laughs> ніфіга не попадає. І вони не світяться, їх відпустили, так? Давай попробуємо Т дев'яносто п'ятого трошки присадити. То він тут імбує сильно. Куди ти їдеш, дев'яносто п'ятка? Що ти робиш? На тобі. Добре. Мінус одна імбова машина.
Ну, на арті у тебе файні були бої, вискакувало в рекомендації, ти, як ти на арті грав. Да, Тоха, є таке. Ну, часом бувають класні бої, ну але... Останні тижні якийсь рандом такий дикий, я не знаю навіть. Страшне. Але перелетіло дуже жорстко. А часом ти стріляєш і тебе летить просто в якусь попу світу. Я з ним коли граю, він постійно візьме шасіст і грає на арті. Є таке, є таке. Ну, бо на арті можна грати так, як я, а можна грати так, як більшість гравців. З їжею, там, з півасом і так далі і тому подібне. Це, це два, два різних підходи до гри, скажімо так. три два, лови. Треба ближче під'їжджати, я далеко стою дуже. А це де тобі того вискакувало цей в рекомендаціях десь в ютубчику? Дякую за лайчики. Ну якого чорта? Я ж класно вистрілив. Чого воно так не летить? Ну, обідно. Страксі, дякую за сердечко. І за трояндочки там теж дякую. За подаруночки. В ютубчику, а я так і поняв. Якось так вийшло, що я став стрімером артоводом. Ну та й, ну окей, я не проти, типу. Легше спілкуватися з людьми в чаті на арті. Десь тут Паттон має виїхати. Дякую перший раз за кулончик тобі. І Ніколас, дякую за підписочку. Паттон вниз поїхав? А чо вниз? Що за дивний вибір? На? Да йдіть ви в жопу. Ну що, що це таке було? Я сюди цілився взагалі. Як не летить, як з цим боротися? Перший раз, дякую за трояндочку. А, пахне артоводом.
Я свого року досвід вміть правильно грати на арті. Ну, да. Тут я згоден. Ні, ну на арті можна грати і на по барабану, якби. Одною рукою, як-небудь переводиться. З яким-небудь обладнанням і так далі і тому подібне. Ну, але так можна на будь-якій техніці грати. Довго, дуже довго летить. Треба ближче їхати, а ближче їхати є варіант не свалить. А що ж, арту ніхто не стрімить, значить буду я. Черфутур поїхав там піджиматися. Давай його зацілимо. Дві секунди до льоту. Да йдіть! Як... А, як же бісить мене, задовбало! Я третій раз сюди попадаю, ну що за параша? Але мене жопа горить від цього недольоту одного за другим. Просто в нікуди снаряд летить. А, бісить. Якщо чарик не буде їх світить, то буде біда. Криво полетіло знов. Параша. Просто він вазеліном обмазаний святим цим сто третій. Я тупо не попадаю в нього, ні разу не попав. А ні, раз попав на сто вісімдесят шість. Трендець. Ми зараз ще програємо, так. Якщо вони так будуть грати. п'ять секунд. Є третій штандарт. Що там є третій? три два до нього буде летіти. Лови. Ціль накрита, окей. О, оглушечка пішла. О, ще друга арта пихнула, нормально. А тепер у мене зараз будуть проблеми, бо сюди буде виставлятися ІС три. І я буду світитися. От про що я говорив. Треба ставати ближче, але ближче можна тупо не цей. Не зіграти нормально.
Бо будуть світити. І що, стоїть тут гриль далі в цьому кущу чи ні? Давай перевіримо. Бо мені треба їхати звідси. О, може, і не стояв. Мені треба їхати, бо там піджимається штандар зі сом. Я не хочу, щоб вони мене світили. А я вже засвітився, походу. Ні, не засвітився, пощастило. Окей, добре. О, я гриля оглушив, нормально. Все, звідси я можу вже вести стрільбу по ісу. Нормально. Три секунди добрать би його. Ангар. Не дарма переїжджав. З той позиції, де я був, я би ні за що туди не закинув би. Навіть на сі ар ті, тупо без варіантів. Добре. Добре. чотири секунди. ка де, да? Що він робить? Розвертається чи що? Лови. Ой, хорош.
Добрий постріл.
Це було дуже гарно. Добра тичка. Добре. Цей. Але живучий М сто три тло. Я по ньому скільки раз не влучив. І він ще живий. Майстер, блін. Гриля добрали, добре. Якщо гриля добрали, то треба цілитися в чарика тоді далі. По двом. Ой, як гарно встали, пацани.
Файний постріл.
Хо-хо-хо-хо-хо. Оце смачно, сімсот двадцять дев'ять без пробиття втулив. Це мені відплатили за промахи по М сто три. Гарно. Гарний лящ зловили хлопці в річці. Ну і бабаха там ще десь стоїть. По-дорослому. <laughs> Та-да. Доброго вечора, привіт, Радіан. Пам'ятаю, ти десь був уже заходив до мене. Опа, бабаха себе спалила. Просто кину блайнда йому. Він тут стоїть. На!
Ціль уражено.
<laughs> Нормально. Нормальна тичка. Цікаво, скільки я з нього зняв. Привіт, Паш. Як рандом? Да, більш-менш. Більш-менш ти там як. Якби чуть більше альфа пройшла би, був би бомбардир, но... Скільки я зарядив бабаху, цікаво. Вообще вогонь. <laughs> Привіт, Нептун. Майстер, медаль гора. Ой-ой-ой-ой. Завезли мені прям.